Привіт, мої маленькі друзі! Куди це я потрапив? Так це ж майстерня роботів. Як цікаво! Привіт, привіт, Піксельку. Я робот. Я бачу, ти на мене трохи схожий. А давай сьогодні будемо разом рахувати деталі роботів. Але я прийшов не один. О, як вас багато! Ціла команда роботів. Ну що, давайте рахувати разом. Гуртом веселіше. Рахуємо ключики. Один ключ. Один. А це шестерні. Одна, дві, дві. Рахуємо лампочки. Одна, дві, три, три лампочки. Рахуємо гвинтики. Один, два, три, чотири, чотири гвинтики. А для гвинтиків треба гайки. Ми їх ще називаємо шайби. Одна, дві, три, чотири, п'ять, п'ять шайб. Рахуємо магнітики. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість магнітиків. Рахуємо ноутбуки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім ноутбуків. А тепер рахуємо батарейки. Одна, дві, три, чотири. А ще чотири. І разом буде вісім. Рахуємо світлодіоди. Ось такі кольорові лампочки. Три, ще три, шість, ще три, дев'ять. Дев'ять світлодіодів. Рахуємо пружинки. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 10 пружинок.
А що це нам робот-вертоліт приніс? Та це ж звичайна картонна коробка. Ой, а в коробці робот. Привіт, привіт, робот. Ти приніс нам цікаве завдання?
Так, я хочу, щоб діти змайстрували робота із картонних коробок.
Спробуємо. Ось таких веселих картонних коробок ми можемо змайструвати робота. Готові? Починаємо. Одна коробочка, друга. Потім ніжки, ручки, антенка, кнопочки, очі, ніс і рот. Ось такий кумедний робот у нас вийшов. Сьогодні ми з вами порахували деталі роботів і кажемо вам до побачення, друзі, до нових пригод!